А сьогодні я тобі покажу машинку, на якій ти будеш першим власником в Україні, тому що недавно вона тільки приїхала з Америки. Без Д Т П, в рідній фарбі та навіть не топлена. І це бешечка ікс п'ять дві тисячі одинадцятого року на надійному трьохлітровому дизелі. На повному приводі має парктроніки вколо, електропривід багажника та камеру заднього виду. І пробіг чистий сто вісімдесят три тисячі кілометрів. Світлий шкіряний салон з підігрівами, електрорегулювання та пам'ять сидінь, підігрів лобового та заднього скла, електрорегулювання керма та пам'ять, шкіряне мультикермо з підігрівом. Тут у нас величезна панорама з люком, допомога при спуску, автосвітло, повний електропакет, чотирьохзонний клімат-контроль на автоматі. А вартість всього вісімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Якщо сподобалась ця малишка, залітай до нас на тест-драйв. З вами була компанія GoldGars.